Перед вами мій інструмент ручний, яким я користуюся постійно при виконанні електричних робіт. І весь інструмент у мене, бачите, промаркований білою ізолентою. Ящик теж має одноручці білою ізолентою. Відповідно, все, що з білою ізолентою, має лежати в ящику з білою ізолентою. А всередині ящика зараз в мене лежить більш такий грубий інструмент, отакий, який ясно, що це мій ящик теж, бачите, підписаний, що це Роман на ящик. Ось, таким чином я маркую свій ручний інструмент, бо оця вся дрібота по об'єкту десь може лежати, і коли я в когось побачив своє, я відразу ложу свій ящик, або мені люди потім повертають, бо знають, що це є мій інструмент. Так що це є хороший метод маркування ізолентою, це дешевий метод, адже в електрика по-любому є ізолента під руками, маркер стерся, там його не видно, а ізолента — це супер рішення. А підкажіть, майстри, яким чином ви маркуєте свій інструмент, щоб потім розуміти, що це є ваше?